Добрий день! В сьогоднішньому занятті ми будемо підписувати лекала, робити ручну розкладку і відправляти лекала на друк. Отже, нам потрібно зробити ось такий варіант підпису і написати на кожній деталі, що у нас бюстгальтер базової конструкції, які у нас тут основні розмірні ознаки винесені, і ми їх запишемо так, щоб вони у нас мінялися зі зміною мірок. І напишемо, яка це деталь, скільки їх і з якого матеріалу вона. Все це дуже легко і просто і швидко робиться за допомогою шаблонів міток. На кожну деталь можна поставити дві мітки. Одна мітка деталі конкретної, а одна мітка лекала. Мітка лекала – це саме те, що ми проєктуємо, тобто це конкретно бюстгальтер базової конструкції. А деталь, наприклад, це деталь поясу, ось тут у нас, і деталі чашки, верхня, бічна і центральна. І плюс у нас деталі чашки два комплекти, а деталь поясу у нас окремо деталь поясу задня половинка, і окремо центральна деталь поясу, і окремо деталь. І нам кожен варіант потрібно підписати. Давайте почнемо з цього. Параметри, мітки. Ми не можемо зараз поставити мітка деталі видима, тому що у нас жодної мітки нема створеної. Заходимо в мітки викрійки спочатку. Що це в нас таке? Ну, я тут написала, що це в мене таке, бюстгальтер, але я видалю ці цифри. Бюстгальтер базова конструкція. Компанія, дизайнер, я написала свою адресу Інстаграм. Можете написати своє ім'я, наприклад, або ще щось. Що тут ще потрібно додати? Ось тут ще вибираємо матеріал. Матеріал 1, матеріал 2, матеріал 3. Тут його можна вибрати, але щоб його вибрати, нам потрібно його додати. Так, додаємо матеріал, заходимо в файл, налаштування, лекало. І ось тут у нас є матеріали, ними можна керувати. Так, додаємо матеріал користувача, називаємо його поролон. Окей. Ще додаємо, ще плюс, додаємо сітка. Окей. І третій раз додаємо корсетна сітка. А тут напишемо сітка білизняна.
Так, додали три матеріали. Окей. Заходимо знову сюди, параметри, мітки, дані, мітки, викрійки. І бачимо, що у нас тут є, можна вибрати матеріал. Матеріал 1 у нас буде поролон, матеріал 2 у нас буде сітка білизняна і матеріал 3 у нас буде корсетна сітка. Ми їх так призначили і застосувати. Тепер переходимо в редагувати шаблон. У мене тут є шаблон, можемо створити новий. Так, давайте. Новий шаблон. Що мені потрібно тут написати? Мені потрібно написати, що це в мене бюстгальтер базова конструкція. І я ось сюди пишу. Тут можна вставити і вибираємо назва лекала. Так. Бюстгальтер базова конструкція. У мене лекало так називається. Я розміщу собі посередині. Можна тут змінити шрифт, поставити жирний або курсив. Окей. Де в мене написано, що це бюстгальтер базова конструкція? А написано це ось тут, назва лекала. Далі переходимо в шаблон. Додаємо ще одну. Хочу написати, на які розміри. Ось сюди вставити. Я хочу написати горизонтальний діаметр. Шукаю собі горизонтальний діаметр. Отут, де empty, там де пусто, пишу GD. Далі пробіл ставлю, додаю проекцію горизонтального діаметру. Ось тут горизонтальний діаметр, проекцію горизонтального діаметру. Перед знаком відсотків ставлю проекція, така-то. Далі переводжу курсор, ставлю пробіл і ще мені цікаво, який обхват під грудьми. Мірка обхват під грудьми. І пишу обхват під грудьми. Попередній перегляд. Горизонтальний діаметр 28, проекція 18,5, обхват під грудьми 78. Мені одразу зрозуміло, що це в мене за розмір. І поставлю посерединці. Є таке. І хочу ще додати сюди, хто розробник. Давайте подивимося. Назва компанії або дизайнера. І ось у мене змінилося. Ось додаткове поле я виділю і видалю. Можна тут щось написати. Можна написати розробник. Ось так буде. Можна просто нічого.
Можна тут ще додати ім'я клієнта. Ім'я клієнта, от дивіться, тут можна багато чого додати. Ім'я клієнта, анотація деталей, дата. Це те, що там написано, це те, що ми все заповнили. День народження клієнта, електронна адреса. Можна додати мірки, які вас цікавлять. Так, але всі ті значення, які ми будемо сюди додавати, вони мають бути у нас вже прописані в нашому файлі, в якому ми працюємо. І тепер мені потрібно зберегти шаблон. Я ось тут пишу. Шаблон називається у мене мітка лекала бюстгальтер плюс сайз. Я так собі напишу, щоб я знала. І зберігаю. Окей. Перевіримо, що у нас. Мітка лекала, тепер можна поставити галочку. Вийдемо. Так, застосувати. Ось вона у нас застосувалася. І дивіться, яка вона у нас велика вийшла. Нам потрібно її зменшити. Зараз ми над цим попрацюємо. Мітки. І дивимося, розмір шрифту за замовчуванням. Ставлю собі, ставлю 12, наприклад. Нормально видно? 14. Можна тут погратися з шрифтом і поміняти. Ширина 10 см, то багато. Поставлю, наприклад, 5. 5 мало, це 7 поставлю. І висота у мене тут буде 3 см. Так, тут можна ще нахил поставити, шпильки. Але шпильки ми маємо тоді додати. Шпилька — це значить, що у нас є точка, до якої прив'язана наша мітка. Можемо це зробити, подивитися, як воно буде. Наприклад, давайте поставимо шпильку. Перейти нам потрібно на малювання. Наприклад, шпилька у нас буде знаходитися на середині нашого бічного шва. Точна довжина на 2, точка А101. Ось тут в інструментах є додати шпильку, інструмент шпилька. Ми вибираємо точку, вибираємо деталь, пояс бюстгальтера і окей. У нас тут є шпилька тепер. Заходимо сюди, заходимо в шпильки, ось вона є. Є. І тепер оцю мітку лекала можна поставити на А101. Якщо це по центру буде, то воно буде по центру. Якщо це буде ліва шпилька, тут потрібно прибрати, буде знизу зліва. Тобто шпилька – це та точка, до якої ми прив'язуємо на мітку.
Вона на всіх деталях всіх розмірів, коли ми будемо міняти собі мірки і у нас будуть створюватися лекала на іншу людину, то у нас мітка наша не буде нікуди з'їжджати, вона буде розташовуватись в одному і тому самому місці. І тепер у нас дані мітки викрійки. Так само у нас тут редагувати шаблон. Ми створюємо собі новий шаблон, назва деталі. Далі кількість. Отут замість цього слова ставимо кількість, тут дві крапки. Далі матеріал користувача вибираємо, сітка білизняна у мене. І ще можемо дописати те, що нам треба окремо. Мені не треба. Так. Пояс бюстгальтера, кількість 1, сітка білизняна. Я це все розміщую посерединці і зберігаю шаблон. Шаблон, мітка деталі, бюстгальтер плюс сайз. Зберегти. Окей. І тепер можу поставити мітка деталі видима. Виділяю так само 7 на 3. Поставлю без шпильки, і мені потрібно ще вибрати розмір шрифта. Ну і все, окей. Так, і у нас відображаються дві мітки. Одна мітка лекала, а одна мітка деталі. І ось так воно працює. Тепер у нас дуже просто підписати всі решту деталей. Так, ось тут параметри, мітки, дані мітки викрійки. Заходимо в шаблони і вибираємо мірки лекала, бюстгальтер плюс сайз. Окей. Деталі, мітки деталі, заходимо в шаблони, мітки деталі, бюстгальтер плюс сайз. Окей. І тепер ми ось тут ставимо собі галочки і змінюємо лише налаштування рамочок. 14, 14. Застосувати. Окей. Ось вони наші мітки. Пояс задня частина, кількість 1, кількість ми міняємо. Цієї деталі у нас дві деталі. Дані мітки деталі, подивимось, тут ось ця у нас, ми її видалимо, нам не потрібно, і перезбережемо шаблон. Кількість деталей 2, сітка білизняна, все правильно. І що у нас ще буде сітки? Тепер ось ця деталь, параметри, мітки, мітки викрійки.
Так, мітки деталі потрібно вибрати і поставити шрифт, ширина 7, ширина 7, тут 3 і 3. І деталей у нас буде одна зі згином. Окей. І розміщуємо собі. Ці рамочки можна повертати. Пояс передня частина, кількість 1, сітка білизняна. Так, і що це бюстгальтер? Базова конструкція. Далі. У нас оця деталь, нам потрібно її скопіювати. Дублювання деталей. Продублювали, і нам потрібно ще зробити окремо шаблон на деталь на стабілізацію. Тобто вибрати тут інакший матеріал. Ми можемо це вибрати вручну. Параметри, мітки, мітки деталі, редагувати шаблон. І ось тут матеріал вибираємо інакше. Касетна сітка. Є таке. Тепер до чашки. Мітки, деталі, лекала. Лекала поставилось. 7, 7, 3, 14, мітки деталі. Обираємо шаблон. Матеріал я зміню. Шаблон збережу по-інакшому. Ось тут напишу поролон. Кількість деталей 2, видима. Застосувати. Окей, ось воно. І не змінила дані. Шрифт. Верхня деталь чашки, кількість 2 штучки, поролон. І що це таке, як з ним справлятися. Далі параметри, мітки, мітка лекала 7, 3, 14 і мітка деталі. Відкриваємо шаблон там, де поролон. Окей, кількість у нас 2 деталі і відкриваємо видимість. Так, центральна деталь.
І залишилися у нас деталі із сітки. Так само параметри, мітки лекала, мітки лекала і мітки деталі. Будемо редагувати з вами шаблон. У нас тут поролон, а потрібно це видаляємо, а вставити сітка білизняна. Зберігаємо шаблон. Сітка білизняна. Дві деталі, мітки ставимо видимі. Так, перевіряємо. Верхня деталь чашки 2, сітка білизняна, обтяжний матеріал, обтяжний матеріал 2, 2, поролон, поролон, поролон. І тут у нас. Цю деталь я не буду використовувати при пошитті. Ось ця сітка білизняна, тут сітка білизняна і корсетна сітка для стабілізації. Таким чином ми з вами підписали швидко і легко всі деталі. Зберегти. І тепер переходимо в ручну розкладку.